Фамілія Документи є у вас?
Ну, звісно.
Есть.
Є.
Скажіть, будь ласка.
Ще
Правиця, да?
Да.
Так.
Це звідки ви?
З Бучі.
Ми з України.
То я розумію, що ми на Україні <laughs> знаходимося.
Ну, в Україні.
То...
А в зв'язку з чим перевірка документів?
Що? Ну, звісно, як це ще.
Що? Ну, звісно, з чим?
Охорона громадського порядку.
Ну, так а ми хіба порушуємо його?
Так я ж не порушую, я ж не кажу, що ви порушуєте. Ви ж бачите, ви зразу так приймаєте все в штики, розумієте?
Ні, ні, ні. Ну коли перевіряють документи, це значить якісь заходи там чи як?
Ну. Нічого. Ви ж знаєте закон.
Ну, чи в рамках якихось заходів, чи що?
Ви ж знаєте закон України про міліцію. Там написано, що працівник міліції має право перевірити.
Так, а ви хіба стосуєтесь міліції?
А як же ж? Ну що ж таке?
Про що ви говорите? Бачите?
<laughs> Ну а
Ну і що?
Ні, та зараз, знаєте, скрізь що завгодно
як же? А як же?
Ну, перестань.
пишуть і таке інше.
Так, дозвольте, я перепишу ваші. Можна? Да?
О, так скажіть, на підставі чого?
Ми
Що?
От,
перевіряємо документи. Ну,
ні, так ну на підставі чого ось ці заходи?
Оце, да, дивіться, значить, я зараз перевіряю.
Да, ось підстава закону,
Да.
Що ви
назвіть мені, будь ласка.
Да.
переписуєте, що в мене документи в порядку?
Ні, то я можу.
да.
Підстава, ви розшукуєте якусь особу чи як?
Ні, дивіться, я можу зараз це саме. Дивіться, у нас є база, ми по базі перевіряємо, чи людина не знаходиться в розшуку, ну, можливо, там, розшукується судом, можливо,
Так, добре. Але
Ви
іншими органами досудового
назвіть мені.
думаєте, людина, яка знаходиться в
слідства, розумієте?
Але
розшуку, приїде до адміністрації президента?
Да.
Та я тут не
То де? А де ви адміністрацію бачите?
назвіть мені тоді підставу закону, на підставі чого,
Ну, вірніше, не адміністрація, а...
Чого?
на підставі чого ви
права, стаття 10.
Перевіряємо документи?
не перевіряєте, а хочете переписувати.
Закон України про міліцію.
Ні, та розумію.
Ні, то я можу не переписувати, можу так передати, вас зараз перевірю.
Переписувати.
Давайте, будь ласка. Я можу не переписувати, <laughs> раді Бога.
Ні, ну так.
Я можу перезвонити, да і все. Я можу не переписувати, я просто думаю, що вас не затримувати.
А представтесь, будь ласка.
Будь ласка, зараз вас представлю.
Ні, я не хотів розпочинати ну, розмову з цього, але розумієте,
Ні, то я ж, ми ж теж не активно нічого
А
ну,
те саме.
спитати, зараз от будуть іти журналісти, їх
ми стоїмо, нічого не порушуємо.
Дивіться.
багато, це ви всіх?
Кравець Олег Петрович, добре?
Совершенно правильно, да.
Добре, дякую.
А, кажу, зараз багато будуть журналістів іти, це всіх будете перевіряти?
Да, капітан міліції. А чого вони мають таке? Я не знаю, таке можливо.
А переглянути, як виконується рішення суду про заборону там мітингу, акції, таке інше.
По чому? А, ага.
Ну.
А ви не знали, да, що ви
Тут є, да?
Да, будь ласка.
Ну, щоб не було ніяких таких вже провокативних якихось дій, що там хтось забрався там, хтось там. Ну все одно ж ви ж потім туди підете.
Ні.
Ні, питань немає. Це ви на цій машині, да?
Да, да.
Так. Я пропоную просто там усім собратися, щоб не було ні в кого ніяких питань.
Так вони зараз будуть сюди йти.
Тим більше, з професійним святом вас.
Дякую, дякую.
Там адміністрація зараз під'їде. Тоже ж, как бы, потом це.
Так він завтра адміністрацію.
Ну зрозумійте, тут заборонено, ось постанова. Тут все одно нічого не буде.
Так, а ми ж приїхали подивитися, як буде виконуватися рішення.
Так тут нічого ж не буде. Отут.
І що, вони сюди не дійдуть?
Ну як вони дійдуть, якщо є постанова, ви зрозумієте.
Так ми ж навмисно приїхали,
Ні, так а як ви їм забороните сюди дійти?
Так, бо тому що є на підставі постанови.
Так вони хочуть проконтролювати, як виконується
як виконується постанова.
Так оце ж там буде, вони контролювати.
рішення оцього суду. А як там можна проконтролювати, що буде відбуватись тут?
Ні, ну подождіть, є ж обмеження території, розумієте?
<laughs>
Ну.
Ну.
Із-за цього.
Так а які обмеження?
Так ні, вже обмежена територія є, он паркан там стоїть.
Ну, тут заборонено стояти, чи як ви?
Зрозумійте, дивіться, ви. Що те?
Ну, зараз тут заборонено стояти, чи як?
Я вам не забороняю тут стояти. Просто єдине, ви ж з якою целью сюди приїхали?
Подивитися, переглянути, як буде виконуватися рішення суду.
То я ж вам і запропонував, кажу, підійте туди і там все собере.
<laughs> Почекайте.
Ну що?
Як можна звідти проконтролювати, що буде відбуватись тут? Зрозуміли мене? Рішення суду стосується оцього місця, оцього.
Ну да.
То тут в
Тому ми хочемо тут проконтролювати, що буде тут
Так я ж вам
8:30 там, чи в
відбуватись.
кажу, що ми то зачитувати права і порушення, які будуть
9 годин нічого тут не буде.
Ні, ну зачитуйте, ми знаємо свої права і порушуємо, і не
виконуватися там.
Правильно, а ми підтвердимо, що тут нічого не було, що рішення
порушуємо їх.
Є об'єкт.
суду виконано.
М?
Кажу, ми тут підтвердимо, що рішення суду виконано в повному обсязі, ніхто нічого не
І все.
Ну, я не можу вас, я ж кажу вам, якщо треба, лучше підійти туди.
порушував, міліція діяла в межах. Та там є свої.
Ну, ви ж тут зараз дивіться, ви тут возле об'єкта, говорю, що вже стоїте, говорю, возле дороги, біля дороги.
Возле якого об'єкта? Возле якого об'єкта? Ну ми зараз переліземо туди через той паркан.
Ми можемо перейти, ось, будь ласка, дивіться, ось. Ми переліземо.
Переходьте туди, знаходьтесь там.
Ні, ну так звичайно, ми туди спочатку і перейшли, а потім почали спілкуватись.
Ось зря ви.
Там і свої ж вони будуть.
Как бы я понимаю, вы на работе, мы на работе.
Ну, звичайно,
Говорю,
Ні, ну
звісно.
ну,
Да.
ми хочемо тут зафіксувати, що рішення виконано і всі нормально.
Я, по-перше, просто... Я зразу скажу, що ми не приїхали сюди не конфліктувати.
Не про
Ми не влаштовувати якихось акцій. Наша мета – проконтролювати виконання оцього рішення суду, яке ви тримаєте в руках. Ось.
все.
А воно стосується отого об'єкту, правильно я кажу? Отого об'єкту. Так ось ми подивимось, як буде виконуватись органами міліції, як буде виконуватись і громадянами, як буде виконуватись дане рішення суду.
І громадянами.
Ось і все.
Там є свої журналісти, які будуть казати, що там їм зачитали. А ми пересвідчимо, що тут дійсно було виконано рішення суду.
І так і напишемо про це, що рішення суду було виконано в повному обсязі, до працівників міліції
Да. Що рішення ніхто не...
хорошо, я бачу, ми останемося кожен при своєму.
ніяких претензій, питань нема. Ну, звичайно, звісно. Ми ж не порушуємо тут ні громадянського порядку, ні громадського ніякого, нічого.
Ні, ми ж...
Акцій, мітингів не влаштовуємо ж. Де ви?
Та ні, ви нічого не
Ну да, ми тільки оце хіба що
Ну і все.
влаштовуєте.
троє. <laughs> Отак, а завжди більше трьох не збирають.
Так правильно, троє це вже.
Ага.
Троє це вже як би група, понімаєте?
А, ні, ну це у міліції, в розумінні міліції троє це група, да. Так в нас ще, по-моєму, заборони немає більше трьох не збиратись.
Групове порушення громадського порядку, все там.
Ну, тоді складайте протокол, дійте як міліція, складайте протокол, арештовуйте там чи як, я не
Ну ні, ну ми не здійснюємо ніякої непокори чи ще. Ні. Ні, ну ми ж нічого
А що ж ми
знаю.
не робимо таке.
вас арештовувати будемо? Я просто вам запропонував.
Ну, так я ж кажу, а якщо немає підстав, так тоді ми можемо просто...
Ні, да ми стоїмо тихо, що це, до 9 годин постояли, да і все,
До 9 ви сказали, да?
Ну.
Ну,
В 9 ви сюди підете, да?
Ну.
Туди.
От ви починаєте, знаєте, так, а якщо я в 9:05 чи в 9:01 затримуюсь, то ви зразу заарештуєте, чи як?
я не знаю. Знаєте, розумієте, ви
Та ніхто нікого арештовувати не собирається.
Ні, ну.
Ну що ви?
Ні, ну плануємо до 9, в принципі, да і все, чого тут.
знаєте, що
Все, ми з вами домовилися.
я...
На що нам тут
Ні, звичайно,
Я просто не хочу, щоб.
сидіти?
нічого тут такого не буде. Ви можете в цьому...
9 годин тоді я вас очікую там. Там, в принципі, все інтерв'ю буде все.
Можете не сумніватися.
Тобто ви вважаєте, що їх не пустять? Ви хотіли, щоб
Я так думаю,
Я не
їх...
що...
Да?
вважаю, є постанова, яку ми будемо виконувати, є обмеження, де об'єкт на сьогоднішній день, де ви знаходитесь, Івана Франка 19, знаходиться під державною охороною.
Правильно.
Розумієте?
Так він за парканом знаходиться, той об'єкт.
Є закон України. А?
Той об'єкт знаходиться за парканом, про який ви говорите.
Тут же ж люди їздять, в принципі, які...
Так і що? Так є і периметри, я говорю, знаходження.
А є встановлені периметри?
Звісно.
Ну так тоді зазначте, скільки.
Про це працівники УДО вийдуть і об'являть, ну, зачитають.
Добре, тут дорога загального призначення.
Стаття 18. Це їхня, де ми, як працівники міліції, будемо виконувати свої службові обов'язки.
Добре. Добре, давайте. Ви виконуєте свої, а ми свої виконуємо. Ми не порушуємо жодного законодавства.
Все, дякую.
Вам також.
Дякуємо вам.
Просто можете стол за этот прозівати, бо там же ж по
Та
Та я
списку
ні, ми не з того столу.
так
будуть запрошувати.
Ми...
думаю, що вони прийдуть сюди.
Да, на стол собі ми заробимо. 8:36.
Ні, так адміністрація хоче привітати.
Ну, то таке.
Знаєте, буває, у кого хочеш привітання.
Добре, я вас зрозумів.
Алло, привіт. Що там? А вас далі не пускають, да? А, поняв. То ви там будете. А де ви там? На повороті, да?